Всім доброго вечора. Ми з України, Житомирська область. Сьогодні такий невеличкий відеоогляд трояндочки Жасміни. Да, можливо, не такі гарні, чисті квіти, але це середина вересня, дощить, постійно йдуть дощі. Ось дивіться, як вона квітне рясно. Другий раз зацвіла, середина вересня. І я вже зрізала два великих пагони минулорічних з товстими такими гілками, вони теж були в квітах. Просто я зменшила трохи об'єм куща і якби оновила її. Троянда, бачите, яка сильно росла. Швидко зросла, за 2 роки наросла таким кущем таким. Жасміна – це німецький селекціонер її вивів. І жасміна відзначена знаком якості ADR. Знак якості – це дається не багатьом трояндам, там є, ну, їх не так багато. Це троянди, які пройшли випробування на морозостійкість, на стійкість до хвороб та інших, ну, параметрів. І ось жасміна якраз має цей знак якості ADR. До речі, у мене з цим знаком ADR є ще трояндочка П'єр де Ронсар і Помпонела у моєму саду. Ось бачите, як вона. Вона повисла трохи, квіти такі, гілки поопускала, але вона квітне вже з початку вересня або кінця навіть серпня. Ось я так покажу. Квіти гарні. Бачите, які рожево такі білі. Але мають такі трошки ніжні пелюстки. І можна сказати, що швидко осипається троянда. Просто що вона дуже, ну, багато їх цих квіточок на гілці, вони поступово розквітають, тому вона квітне, можна сказати, і довго. Хоча квіти тримаються не так довго на кущі. Бачите, яка? 2 роки. І при тому, що вона обрізана вже. Вирізані ці старі гілки. А ось це, бачите, наростила вона нову гілку. Молоду, бачите, за сезон виросла. От уже на цій будуть в слідуючому сезоні квіти.
Я не вносила осіннє добриво, просто ми туди під неї кидали траву. Скошуємо газон, кинули траву, ну, мабуть, це і є добриво. Ну, весною було підживлена нітрамофоскою, оприскана плантафолом з більшою кількістю фосфору. Ну і все, поливали і кидали траву до ніг. Ось така. Ну, це тимчасова опора у неї, бачите, із металевих конструкцій така. Це тимчасова. Тут буде арка або пергола в цьому місці. Тут доріжка, і вона має опиратися на якусь таку декоративну опору. Тому що сама троянда заявлено до 3 метрів виростає. Така сильна, потужна, швидко ростуча. Ну і як бачите, багато квітів на ній. І це не перше цвітіння, це вже друге. Ось так вона виглядає після дощу. Жасміна. Якщо вам потрібно закрити якийсь великий участок на своєму там 2-3 метри, вона його займе. Можете готувати велике місце для неї. Ось так. Не оприскувала ніякими гербіцидами. Правда, я її підв'язувала так вгору ці всі гілочки і замотувала лутрасілом, ну, такою тканиною спеціальною на зиму. І вона була вся замотана в тканині, тому що я дуже хотіла зберегти ці гілки, щоб саме вони зацвіли. Ну і вона гарно цвіла. Вона була вся осипана цими рожевими квіточками. Дуже густо цвіла, рясно. Ось так. Це вже так вона доцвітає. Жасміна. Рекомендую.